Тут цікаво, знаєш, що підняли питання дуже цікаве взагалі про медійних людей, людей, які чітко свою позицію висловили, і чи вони не просто на цьому, як хтось каже, там спіарились, чи там збори в них виросли. Люди в такий спосіб, на жаль, підставили своє життя і здоров'я в тилу, в першу чергу, під загрозу ворожу. Я не намагаюся набивати бали ніякі. От, наприклад, ви знаєте, що нещодавно було скоєно замах на журналіста дуже відомого. Його вдарили ножем. Тут питання вже до нашої держави. Давайте якось вирішувати закон про короткоствол, хоча б навіть із цього.
Та я абсолютно підтримую. Я вважаю, що ми заходимо в довготривалу війну, і люди мають мати захист, тому що зараз почнеться робота російських спецслужб, підриви, знищення.
Вона йде. Ну, тобто.
Да, і тому я так само підтримую абсолютно кожному по короткому.